Так, всім привіт! Ми на привозі. Ось на виході з привозу. Хто забув купити е, мандарини люксові, люкс-товар і хурма є в Артема. Опачки, опачки.
Оп, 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 оп.
Почем мандаринки?
Мандарины, мужчина, что вам? Мандарины, сто двадцать без косточек.
Деревянный ящик нету?
Нет. Вот сто двадцать без косточек, очень сладкие.
Почем мандаринки? Почем витаминки?
Можно прийти выбрать. Мандарин люкс, весь хороший.
И попробовать, да, Артемчик?
Да, конечно, все можно.
А хурма почем у тебе?
Хурма сто.
сто.
Это вот один ящик у меня уже остался, все разобрали.
А ну хвастайся, я чула, що ти сок.
Хурма супер.
Сок продаєш гранатовий.
Да, я тебе вам продемонстрирую. Берем, смотрите, гранат какой. Я думаю, что вот такой будет супер. Берем дальше.
Можна вибирати любий гранат, і ти будеш його давити, да?
Конечно. Смотрите, он гранат весь черный, вкусный, классный. Я беру, выдавливаю при вас. Мы ставим.
Нічого себе, в перчаточках.
Все четко, все супер. Этот гранатик.
Як, яка ціна гранатового сока буде?
Э, за литр пятьсот гривен. Э, это пол-литра двести пятьдесят.
А це?
Есть литровая бутылка, это просто у меня заказали два по пол-литра. Отправляем новой почтой по всей Украине. Это заказали сегодня в Киев, надо отправить.
А, серйозно? Який номер, кажи тоді?
Э, ноль девяносто девять семьдесят четыре десять семьсот шестьдесят. Вы покажите, как он льется.
Артем.
Сейчас я вам вот так, я спущу вот это вот, чтобы вы видели, как он льется. Сейчас. Сейчас второй, секундочку. Выдавливаю при вас.
Короче, ребята, на привозі Артем дави при вас, і можна вибрати любий гранат.
Можете и приходить, и заказывать. Вот, смотрите, как он льется, покажите. Вот, какой сочный, супер класс.
Та що, не видно, видно. Сколько денег сок?
Э, за литр пятьсот, пол-литра двести пятьдесят.
Так що, ребята, приходьте, кому цікаво, при вас вижимає. А интересно, мандариновий сок ти не давиш?
Мандариновый? Надо помыть от граната и попробовать. Еще не пробовал. Ну, на мандарин.
Може, можна мандариновий, до речі?
Э, сто двадцать. Я думаю, что апельсиновый будет еще вкусный. Я возьму апельсин, буду сейчас апельсина давить.
А, да, апельсин.
И он будет дешевле, он будет по триста гривен. Я просил, я посчитал, как оно будет выходить.
А, буде і апельсиновий, да?
Да.
От зараз перед Новим годом.
Его можно, ребят, я продаю не разбавленный, вы можете его разбавлять хоть пять к одному, он все равно будет вкусный. Я продаю чистый сок, натуральный. Много кому надо.
Коротше,
Для здоровья, это очень полезно. Так что приходим на привоз.
да, або дзвоніть Артемчику, або приходьте, вибирайте, він при вас прямо видавить.
Очень сладко.
Так, ребятки, грибочки, вешаночки, шампіньйончики. Льоша, привіт! Нарешті вас на роботі застала. <laughs> А що це за шоколадні ці?
А это ж тебе дали.
Що це за шоколадні?
Светочка, это просто дали. Ближе к свету, вот он потемнел. Это, да, вот.
Потім...
А вот он дальше от света.
А, я думала, це шоколадні.
Да нет, это мы сами так сказали.
Все одно, дивіться, кому шоколадні вішаночки, дивіться.
Вот все, все, дивіться разницу.
А, разниця, дивіться, яка. Шоколадні і трошки світліші. Шикарні, свіженькі, вообще, дивіться, які, тільки зрізані.
Вот он темнеет, вот его краешек видно уже.
І стає шоколадний потім, да?
Да.
Шоколадка. Так, по чому вони у вас сьогодні? сто двадцять.
сто двадцать, Светочка.
А ша- шампіньйончики?
сто десять.
Печериці по сто десять. Такі крупні по чому?
Тоже в одну цену.
А, все по сто десять. Так, ребята, тут у Льоші Можна вибрати грибочки, вибирайте, які хочете, дивіться, які на вас дивляться. Ну, ще ж хлопці від, е, можуть вам відкласти, якщо ви візьмете на опт від, ну, ящик, ящик п'ять кілограм, да?
шестьдесят.
Це вже вважається опт, Льош?
Да. пять шесть, да.
п'ять-шість кілограмчик. Льош, як можна замовити?
ноль девяносто семь семьсот тридцать два девяносто семь пятьдесят три.
Позвонить Льошу отложи, ви прийдете, заберете шикарні грибочки.
Да. Да.
А, ще дивіться, ось є по вісімдесят. Кому пожарити? От такі є грибочки на привозі.
десять. Две пятерки.
Приходьте, вибирайте.
Так, сто семнадцать, сто двадцать делаем.
Так, як знайти Льошу? От, дивіться, фруктовий пасаж. Ви з нього виходите і зразу, зразу Льоша. От, Льоша.
Так, кулечек вам?
Показую, щоб ви знали, не питали, як Льошу знайти. Побачите. Приходьте. Покажу вам ціни актуальні. Дивіться, біла роса, картопля і лимоночка. І біла роса по тридцять п'ять гривень. Це ввечері, десь е, пів четвертої вечора. Так, капуста п'ятдесят. Так, цибулька в них по двадцять, дівчат, бурячок по двадцять п'ять. Помідорки є. Е, так, а Невська в них по тридцять гривень. тридцять гривень кілограмчик. Так, капуста молода п'ятдесят гривень. Така, що на салатики. Морковка по тридцять. Так, що в них тут ще брокколі сто сорок.
тридцать четыре сорок восемь.
Е, ця вісімдесят п'ять. Е, цвітна капусточка.
семьдесят два.
А по чому огірки? Хто знає? Тут сто тридцять. Ага, огірочки сто тридцять. Перчик сто сімдесят. Червоний. А, <laughs> і по тридцять п'ять такий. Ну, такий можна вибрати, до речі, да, щось? Щось можна вибрати нормальне по тридцять п'ять гривень. Так, мандарина тут по вісімдесят п'ять. Ну і фру-, фрукти, дивіться, цитрусових дуже багато, гранати. Шарон сто сімдесят, а такий хурма обично, дивіться, вісімдесят п'ять гривень. Виноград вісімдесят гривень. Так, яблучко тридцять п'ять і тридцять є. Ну, в основному беруть мандарини, зараз гранати, ківі, ківі. Тому так, приходьте і ввечері на привоз, все є. Так, ребятки, ще он кажуть, вкусні пирожки на привозі.
Один з вишні, один з капусти, яка разниця?
Що? З вишнею пирожки є?
Да, ось ось.
Немає з вишнею вже.
З вишні кончились.
Брали, да.
От капуста теж гарна.
Це що, тридцять гривень штука у вас?
Да, так диви, які пирожки, Світлана.
тридцять гривень такий, ого.
Як дві ладошки мої, диви, отакі во.
А з м'ясом бувають?
А воно біляши.
От тільки один остався вже сьогодні, все розпродали. Да.
Біляш сорок п'ять гривень, да?
Да, свинина, курочка, говядина.
Свинина, говядина. А, різні, типа, да?
Да.
Так, це де ви знаходитесь?
А по центральна арка, напротив грибів, кажись.
Напротив грибів, кажу, дивіться, тут грибочки можна купити. Тут Льоша ось торгує, да?
До торговые.
Льоша, а ну ви купляли там пирожки, признавайтесь?
Да.
Вкусні?
Вкусно, да.
Вкусні? Можна купувати?
Ну, не каждый день, как бы, ну, вкусно, хорошо.
Тому дивіться, гарячі пиріжки, да?
Ну, там культурненько все, видите, окнами закрыто, никто туда не дышит, да.
М. Ніхто не плює.
Да, да.
<laughs> Тому, ребята, хто хоче гарячих пиріжків, зараз запитаю жіночку, як вас звати. Як вас звати?
Надя.
Надя, ви кожного дня?
Э, три через три мы работаем. Тут еще у мене есть э, Аленка, э, сменщица моя.
А, ви три через три. В общем, пирожки у вас хороші, свіжі.
Да, мы три через три работаем. Да, все.
Можна рекомендувати, да?
Да, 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 да.
Добре, якось попробуємо.
Пожалуйста, пожалуйста.
Так, ребятка, жовті помідорки і червоні. По сімдесят чи ні? Жовті теж сімдесят? А, у вас, дивіться, тут все по сімдесят, я бачу, да? Капуста сімдесят, перчик тридцять п'ять, а так все по сімдесят. Це якісь помідори такі странні. Що це за помідори? Сливка, да?
Да.
Сливка, дивіться, така, ого, дуже така громезна, вісімдесят п'ять. Це що, по тридцять?
Это мелкий розовый.
Хурма по вісімдесят. Ребята, все є, дивіться, сливка по п'ятдесят, така по сорок. Ще можна навіть в банку. Хто квашені хоче, можна засолити, дивіться. А морковка почем сьогодні?
тридцать пять, картошка тридцать пять, лук по двадцать.
О, картошка гарна. А картошка що за сорт?
Белорус.
Білороса і цибулька по двадцять. В общем, дивіться, ввечері все є. Людмила теж там он стоїть, дорозпродується, вже в неї майже нічого немає. Так що, ребята, ввечері теж все можна купити. Ну, дівчатка, вже забігла до Лени на привоз. Дивлюся, знави- з'явилася знову ласточка вам, вами любима. Ласточка, е, Леночка, доброго дня. А ну, покажіть цю ласточку нам.
Доброго.
Вона ж тут тягнеться страшне, да?
Ласточки. Высокая, глубокая посадка.
Дивіться. Глибока посадка. Боже, вони такі теплі-теплі.
Теплые.
На маму, блін. От купіть мамі свій, мама буде дуже довольна і буде дуже тепло. Леночка, яка ціна їхня?
Э, четыреста семьдесят и пятьсот гривен батала. Большая высокая посадочка идет.
По п'ятсот гривень це на круп-, крупних таких, да?
Батальные большие, да, до шестьдесят четвёртого размера идет. До шестьдесят четвёртого.
Угу. Лен, а ще що там щось таке модне, щас все дивлюся, крутять.
Э, вот эти лосинчики, да, они идут внутри термо.
А, це вони так виглядають, да?
Да, они очень теплые.
Термолосіни.
Термо-лосины. Ткань такая приятная, ха бэ.
Угу, до ножки.
Высокая посадка.
Тоже ласточка.
Здесь, да, с-, ласточка с утяжкой живота.
<laughs> С утяжкою. Хто питав, з утяжкою, да, дівчатки.
Оно очень хорошо корректирует бё-, бедра, попу.
Лена, це не вони, случайно?
Да.
А, от вони, дивіться. Термо п'ятсот сімдесят гривень. Оце ці такі лосінчики. А це, а це теж вони чи що?
Да, фирма «Ласточка» наша, да.
Це друге?
Это идет термо.
Боже, скільки у вас їх тут цих лосін?
Очень теплая.
Тут можна...
Очень теплые, двойные.
<laughs> Боже, це яке вообще, ага.
ХБ ниточка идет. А здесь имитация голой ножки.
Типа ми в колготках будемо, да, без розмірочках.
Да, типа в колготках.
Очень теплые.
Такі лосінчики, дивіться. Так, все це у Лени на привозі.
Да, вот они идут.
Лен, як можна замовити?
Э, ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Угу. Дівчата, приходьте, сорок, ой, двісті вісім, двісті дев'ять ролет на привозі. У Лени тут все є. Тут і колготи, і ш- і лосіни.
Колготки еще популярные вот есть.
І зараз вам ще покажу ще одні лосінчики з одним швом.
И обязательно один шов, он, его нигде нету.
Девочки, вот это спорт, да? Це спорт? Бо я не розумію.
Это спорт более, да.
Це більше спорт, а це більше як класика.
Это классика, а это более как...
Це можна під худік одіть, да, спокійно, блін, дивіться.
Да, да, под худик, да.
Так, от вони виглядають. Термо. А це, Лен, вот эти, оці рижики, да?
Термо, да, очень теплая. И имитация голой ножки, да.
Рижик з одним швом, дивіться. З одним швом, дівчатки.
С одним швом.
Бо я вже запуталася, що тут у Лени. Вот, вот стоять, дивіться, які красотки. Е, з утяжкою, да, Лен, вони? І це з утяжкою, це колготи вже пішли, да?
С утяжкой шва. Колготы идут, да, внутри идет мех теплый, вот такой теплый мех.
І це з утяжкою.
Это с утяжечкой, да.
Це колготки триста.
триста гривен.
Ну тут дивіться, якщо батал, воно трошки дорожче, да, Лен, якщо більший роз.
Э, триста шестьдесят гривен.
Ще раз, як можна замовити?
Э, ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Лена. Ну, лосін, колгот, тут, я не знаю, тут можна потерятися, дівчатки, приходьте і вибирайте. Тут на любу можна знайти. Ще покажу вам піжамки, супер звізда. Я вдома як одіваю, хожу, вообще чувствую себе зірочкою. Дуже приємно. Тут є кармашки, дівчатки. Я в ній хожу дома, як в худіку дома. Вділа, прийшла з вулиці, замерзла, оділа піжамку.
Да, вот пижамочка, вот пижамочка, лялечка, куколка.
А піжамок тут в Лени дофіга, я вам скажу.
С кармашиками.
Вообще дуже багато. А, всі з кармашиками?
Да.
І всі з кармашиками. Яка ціна? вісімсот, да?
восемьсот, да. Обалденная пижамка.
Так, така ще є зірочка. Такі оці хебешечки тоненькі є.
Тоненький, да. Тоненький, с пиджачком.
Кому може на подаруночок, дивіться.
пятьсот гривен на подарунок.
Так, що у вас тут ремонтують, Лен? За вами тут опт, приїжджають оптом, наверное, труселівчики брати.
Конечно. <laughs> Пижамка семьсот гривен.
Угу. Я хочу показати ваші оці е, одежку на двойняшек. Дивіться, дівчата.
Большая чашечка идет, G. Кру-, глубокая чашка идет. Цвет опять же зеленый, очень модный вот такой вот сейчас в этом году.
Изумруд.
Изумруд.
Угу.
Год змеи.
Угу.
Год змеи, цвет такой зелененький.
А вот это что, Лен?
Это популярная чашка. Это без косточек идет. Глубокая чашечка.
Боже, тоже изумруд есть.
Тоже изумруд есть обязательно, да.
Дивіться, які гарні.
Популярный. Без костей. Глубокая чашка, полутоп, полулиф.
Угу.
Тройка, четверка.
Клас. І це щось, да, Анжеліка? Чи де Анжеліка?
Анжеличка. Вот она, Анжеличка.
Анжеліка.
Тоненький поролончик.
Угу.
Терракотовый. Фирма Венус, кто знает.
Венус?
Венус, популярная фирма. Очень черный, красный, бежевый, да, все цвета есть.
Боже, клас. Чорні, ага.
Лео, леопарды.
Ну і трусики ж, да, Лен?
И трусики есть, да.
І трусики Лео, і ізумруди, дивіться, і з утяжечкою на такі висока посадочка. В общем, Лен, у вас тут все є.
Высокая посадочка, да.
Супер. Супер, і трусики даже Лео.
Лео. И трусики красивые, да.
Дівчулі, я на привозі у Валі, міряю пальтішко. Валюша якраз получила, я вовремя прийшла до неї. Дивіться, яке пальтішко. На мені, правда, Валь, який? п'ятдесят два?
п'ятдесят другий розмір.
Я його трошки так за ето, но хочу вам показати, як воно виглядає. Воно на мене великувате. Його можна носити, до речі, і без цього, да?
Без пояса вообще класно.
А ну, Валюш, дивіться, яка довжина. Вообще, колінце даже закриває. Даже в коліна вам буде тепло, дівчатки.
Як ти сказала, що воно дуже легке?
Воно таке лігусеньке, я його не чувствую. Мені кажеться, що я роз-, р-, роздягнена. Дівчатка, дивіться, це п'ятдесят другий. От показую, які розміри. Вони, мабуть, повномірні, да? Ну, от реально так ідуть.
Да, конечно, розмір в розмір.
Кармашки, от, дуже удобно. А мех, я просто влюбилась в цей капюшон. Подивіться, який він. Правда, шапка в мене така, така шапка яскрава. Ціна, Валь, ціна.
три триста.
три триста. І які є розміри, Валь?
Да. З п'ятдесят другого, даже з п'ятдесятого по п'ятдесят восьмий.
Це вони?
Да.
Оце вони, дивіться, дівчатка.
Да, тут, е,
Ага, зараз хочу подивитися, який. А, п'ятдесят восьмий навіть є.
да.
Дуже-дуже легесенькі, дуже шикарні. Як можна заказати? Ну.
По номеру телефону нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Або можна прийти в фруктовий пасаж.
Пасаж, сто вісімнадцятий ролет.
сто вісімнадцятий. Ага. Ще є з таким мехом є, дивіться, він трошки світліший, так, якийсь який?
Да, да.
Такий приємний, приємний. Теж в розмірах є, да?
Да.
Так, сто вісімнадцятий ролетик, вот, показую вам. Фруктовий пасаж. Курточок дуже багато. Зараз буду ще, ще міряти, вам показувати, дівчатки. Приходьте.
Тішко, дивіться, як воно відшито. Дуже все акуратненько, просто як літоє.
Темно-синій колір.
Да.
Карманчики тут, е, зашиті.
Зашиті, ну, бо це ж фабричне, да. А ткань, от, ну, шерсть, ну, воно повністю простягане, воно дуже тепле.
Ай. Це зима, да?
Да, це точно сто процентів зима.
Зима? А ну покажіть, яке воно. І яка ціна його, які розміри? А, ще з капюшончиком.
Ціна просто огонь. Дві з половиною тисячі.
За це пальто дві з половиною?
Да, да.
А розміри?
З сорок другого по п'ятдесятий.
По одній штучці, да, ви кажете?
Т-, е, да, да.
Ростовочка, да?
І є точно таке без капюшона. От я його покажу просто на манекені.
А я щас це поміряю, оце з капюшоном поміряю.
Ось дивіться.
І це така сама тканина, да?
Повністю зас-, да, така сама тканина, ідеально пошито, це все Харків.
А ця ціна цього?
Так само.
Дві п'ятсот?
Да.
Та ну, за пальто дві п'ятсот ціна?
Да. Ну, мені треба срочно розпродати.
<laughs> Дівчата, щас я поміряю і подивитись. Дівчатка, блін, ось я його міряю, це що з капюшоном. Дві п'ятсот. Ой, пояс у мене впав. Хочу вам показати. Воно таке тепле, я не очікувала, що воно таке буде тепле. Я думала, що це осінь, а воно реально тепле, дивіться. Тут ще можна капюшончик цей застігнути. Так, зеркало це не грязне, це таке зеркало, бо не пишіть, що зеркало грязне. Це воно вже таке від старості трошки.
Возраста.
Від... <laughs> Так що, дівчатка, такі пальтішка дві п'ятсот, я не знаю. Валя, ти вмієш удивляти своїх клієнтів, звісно.
Ну.
Дві п'ятсот. Тому приходьте, фруктовий пасаж, дівчатки.
Е, сто вісімнадцятий ролетик, вот вам покажу, сто вісімнадцять. Валюша, який номер телефону?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Дзвоніть, бо вони по одній штучці кожного розміру.
Так.
Двойний воротничок.
Як можна замовити?
За номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Або прийти поміряти на привозі сорок вісім сорок дев'ять ролетик.
Або краще всього прийти.
Тільки такий колір, Люд?
Цієї, так.
Беж. Угу. Так, дівчулі, дивіться, ми на привозі. Толстолоб просто огромезний. Вальоне, Альон, ти піднімеш його чи ні?
Уже подняла.
Так, да, а ну яка вага його? Дивіться, яка рибуля свіжуля.
десять, десять, сто десять.
десять кілограм. Це на тисячу гривень.
сто гривен, да, тысячу гривен вот такая рыбка.
Тисячу гривень одна рибина.
Вот такая рыбка, тысячу гривен.
Даже таке є на привозі.
Красавица, смотрите.
Красавець, реально, дивіться, який огромезний. А ці менші по, по вісімдесят, да?
Э, э, значит, от семи до десяти уже сто гривен килограмм, ребята.
Там кілограма три?
От семи до десяти, сто гривен килограмм.
Угу.
Такой три с половиной, четыре, восемьдесят гривен, да.
До чотирьох, да? Добренько.
Пятерки, шестерки по девяносто.
Карасі.
Карась сто гривен килограмм живой, да.
Це все, що залишилось. А, ще й живий, навіть ввечері, дивіться, живий.
Ну, заканчиваю.
Почем сто?
сто гривен килограмм.
Кар.
Карпик такой живой, сто пятьдесят гривен килограмм. Тоже разные размерчики, видите, кому какой надо.
Угу.
Лещик семьдесят гривен килограмм. Карпик мелкий, вот такой речной, восемьдесят гривен килограмм.
Угу. Так, судак.
Судачок сто восемьдесят, кило, кило, кило двести.
Угу.
Икра карпа.
А, ікру можна купити?
Да, видишь, какая икра сейчас красивая с карпа.
Так, а ну як її показати?
Какая красивая. Даже посолить уже можно, она уже выгрев.
Дивіться, яка вона гарна. Почем вона, Альон?
триста пятьдесят гривен килограмм.
Кілограмчик. Угу.
Филе карпа двести. Это вот его икра была, это его мясо. Так, ребята, пеленгас. Красавчики пеленгасы тоже еще живые. Еще живые, смотри, смотри, не обманываю. Хотя уже время начало пятого.
А, ну да. Ну да. Живі. сто п'ятдесят.
Так, сто пятьдесят. Судачок маленький такой, пятьсот грамм, четыреста грамм, сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Жерех. Жерех на селедочку засолить, завялить, ребята. Кто знает, вот напишите.
сто гривень штука чи кілограм?
Килограмм, сто гривен килограмм.
А, кілограм. Сом сто п'ятдесят.
Сомик наш маяки сто пятьдесят, щучка сто двадцать. Толстолобик маленький бюджетный, кило полтора, пятьдесят гривен килограмм.
Альонка, ви кожного дня стоїте?
Кожного дня стоим, кроме понедельника, но и то бывает понедельник, ты знаешь, работаем. Другой раз ты приходишь, работаем.
Угу. До скількох ви? До
Э, ну, до пяти это сто процентов.
сто процентів є.
До пяти это сто процентов.
А зранку скільки ви приходите?
Э, смотри, мы приходим на семь, пол седьмого семь, где-то восемь часов уже полная выкладка у нас уже.
То есть до роботи можна заскочити, прийти на привозик, вибрати рибку.
Без проблем, без проблем. Я кальонка тобі почистила, порізала.
О, це так, це так правильно, да?
Да, бачиш, трохи наискосочок, щоб ти знала.
А, О, я приїду домой, роздивлюся.
Все, бачишь? Да, все.
Так, і що ви там кишки все почистили мені, да?
Все почистила, ты только придешь домой, все.
Буду сейчас, да, жарить, ребятки.
Все.
Дивіться, два карасика. Ну, це на двоїх, да? Порція на двоїх.
Ну да.
<laughs> Два карася.
Кишки жабы убрать?
Ой, клас. Вони такі солодкі, прям, да, Альон, вообще класні.
Да, сладенький, сладенький.
Дякую, дякую.
Спасибо и тебе, Свет.
Хочу вам ще показати, де можна замовити у нас сухофрукти, горішки, фініки, фісташки, все, що хочеш. Вот, у Феді він стоїть крайній, як в остров ми переходимо. Вот він стоїть, дає попробовать.
Ага, привет.
Привет, привет! Как дела?
Все хорошо, у вас как?
Почем фісташка твоя?
Фисташки сейчас пятьсот пятьдесят будет. Ну, да.
п'ятсот п'ятдесят? Трошки піднялась ціна?
пятьдесят гривен поднялся.
п'ятдесят.
Ну, это новые партии свежие.
Свіжайше. Свіжайше п'ятсот п'ятдесят. А як можна замовити, який номер?
ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать.
Угу. Так а це на все, на все ціни піднялись чи ні?
Вайбер, WhatsApp.
Чи тільки на фісташку?
Ну, нет, все чуть-чуть. Ну, да.
Чуть-чуть піднялось, да?
Кешью, миндаль тоже.
Ізюмчик.
Ну, зум так осталось, цена. Как был, так осталось.
Ізюм почем?
От ста до трёхсот пятидесяти.
Який класний? Який хороший?
Ну, такие черные вяленые хорошие, триста гривен килограмм. Это триста тоже, этого года свежие.
І цей, да? Свіжайший, да?
Да.
А курага?
Курага есть триста. Это турецкий четыреста гривен, это тоже триста.
То курага теж
Если что, есть еще двести, двести пятьдесят.
від двохсот гривень, да? Є курага, можна вибрати. Так, а манго почем?
Манго двести гривен, которые без сахара натуральный.
Без сахара двісті гривень, дивіться, все, що хочеш, есть, все свіжайше, ребята, можете спри- спокійно приходити, вибирати или замовляти. Все, давай, пока-пока. Так, дівчатка, в кого мерзнуть ножки, кому на, нужно тре- теплі, притеплі такі носочки, носочки, дивіться, їх дуже багато, є у Люби на привозі.
Я
Любочка, як можна замовити ці носочки, який номер телефону?
нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири. Хай багато заказують, бо тебе, в тебе тепленько.
Люба. Так, дивіться, сорок другий контейнер на привозі за молочним корпусом. І тапулі є, дівчатка, все можете заказати якраз на Новий рік, на Миколайчика, дівчаткам, хлопчикам. Чоловічі ж є і дитячі, у вас є все, да? Є все. Приходьте, дівчата, ми побігли, пока-пока.
Гарного вечора вам, мирного.
Дівчатка, я на привозі, з'явилася курточка ця, яку ви розібрали в Люди. Людочка, доброго дня вам.
Дай доброго дня, Світланка.
А ну розкажіть е, за цю курточку, які розміри?
Так, пухович, е, пуховичок, пух-перо, е, пісець, зроблений під соболя.
Пісець.
Розміри сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, моделька Автоледі оверсайз.
Капюшончик такий, да?
сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят. Да, дівчат, думали, їх вже не буде, але ще раз появилися, ще раз заказала.
Угу. Як можна замовити, Люд?
Добрий день. За номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Вона в такому кольорі тільки, да? Шоколад, шоколад.
Ця модель, да. Да.
Так, Люда знаходиться сорок вісім сорок дев'ять павільйончик. А туди на Преображенську виход. Приходьте, дівчата, міряйте. Багато курточок, пальтішок і шубок. Шубка, звісно, оця Лео ще є одна, да? Дівчатка, курточка. Це який розмір, Люда? Ну, шістдесят четвертий.
шістдесят четвертий.
У кого велика грудь така, дивіться, блін. Є розміри у Люди тут на привозі. Ще, Люд, покажи вот эту фішку.
Да, дівчатка, тут можна ро-, можна робити шістдесят шостий розмір аж до верху.
Це я тільки що піддивилася. На два розміри, да, трошки можна і з тої, і з тої сторони.
Да, на два розміри можна більше, да, да.
А які взагалі розміри є?
Ця модель йде з п'ятдесяти до шістдесяти чотирьох. Ціна цієї моделі чотири сімсот.
Ага, яка ціна? чотири сімсот.
чотири сімсот, да, фабрика Мішель, дуже хороша якість, дівчата. Тут біопух, хороший якісний наповнювач, знімається капюшончик, тормозочки, вставочки.
Любочка, а що це ви так багато важите?
Ой, Світочка, привіт. Збираємо замовлення на Німеччину. Нам потрібно двадцять кілограм сала.
Скільки?
двадцять кілограм сала. Тут у нас дев'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят.
дев'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят.
Да, і тут ще, крім цього, тут ще є сало з часником, кров'янка, солоніна. Коротше, ну, це одне замовлення.
Це одне замовлення?
Є люди, які беруть на декілька сімей.
Сімей.
Да.
А, одною посилкою, да?
Все одною посил-, посилкою збираємо.
Так, Любочка, а в які країни відправляєте?
Е, Німеччина.
Я бачила в Литву, відгуки бачила.
Да, да. Німеччина, Польща, Чехія, Литва, Латвія, Естонія, Нідерланди. Можна відправити посилочку без проблем.
І Молдова, да?
Якщо ви Молдову ні. Якщо напишете мені у Viber нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Хочете ось таке сало? Пишіть.
Пишіть, Любі.